Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ніж Ganzo G627. Давно Ganzo не випускала таких а-ля тактик, да, ножів. Але ця модель користується доброю популярністю і хотів би зараз про неї вам розповісти. І так, давайте з коротких характеристик по розмірам. 11,2. Це в складеному стані. Фліп. Фліп добрий. Замок liner lock. Є плавник. Шпіньків немає. Тобто ви відкриваєте ніж ось так. Завжди він не дає збою, все чітко. Дуже класний зовнішній вигляд. В житті товстоватий, як на мене, але я його таскаю на кармані вже десь місяці півтора. Що мені подобається більше всього, один із факторів те, що глибока кліпса. Тобто на карман, коли ви саджаєте його, його не видно. В даному випадку це чорний колір, є ще зелений по типу олива, але він такий більш дешево виглядає, тому я взяв чорний, саме чорний колір. Має такий брутальний вигляд. Це не холодняк. По ряду причин. Давайте ось так. 8 і десь 8 або 7 лезо. Тобто в Україні до 9 см. Не тобто до 9 см в Україні потрібно, щоб виконувався ряд факторів, а саме товщина клинка, довжина клинка, міцність сталі, тобто по Роквеллу там під 60, я не буду точно казати, але якщо клинок менше 90 мм, то однозначно вже не холодняк. Люфтів ніяких немає, все чітко працює. Тут не G10 руків'я, якісь там пластмаса, умовно кажучи, да? <clears throat> Вибачте. <clears throat> Але виглядає класно, кліпса переставляється з цієї сторони на цю і більш нікуди. Тобто сюди і сюди вона не переставляється. Клинок Stone Wash, тобто такий аля покоцаний трохи.
Сталь 8 хром 14. Довольно таки непогана сталюка. Да, багато хто скаже, китайська, там всі діла. Але більш ніж достатньо для побутового використання і не тільки, скажу вам на своєму досвіді побутовому. Да? Давайте вагу зважимо його. Так. 129 грам. Образно кажучи, 130 грамів важить цей ніж. <clears throat> Друзі, упаковку викинув. Поставляється банальна картонна коробочка такого тілесно-коричневого кольору, да? Пупиришка завернутий сам ніж і інструкція стандартна Ganzo. Тому не буду на цьому зациклюватись. Сам не люблю, коли починають 5 хвилин розпаковки з коробочок, з інструкції, те, що реально ми не будемо використовувати. На вигляд він менше, ніж здається, ну, на відео. Да? Знову фліп по шайбам. Непонятно. Можливо, поліпропілен. Зазвичай на бюджетних ножах це бюджетний ніж, він коштує 440 гривень. Брав <clears throat> в магазині Мілітарист, тобто МТАК. Плюс-мінус він так і коштує. Але кліпса більш м'яка, менш є жорстка, є середня, є м'яка. От вона не зовсім м'яка, але не зовсім середня. Тобто оптимальна. Саджаєте на карман її, тобто ніж, і він у вас повністю майже невидимий. Якщо ви чіпляєте на темні джинси або там брюки, кліпса теж такого чорного кольору, по типу клинка Стоунвоша. З асістом ніж. Асіст, для тих, хто не знає, це коли ви відкриваєте і там доводчик такий є по типу пружини. От, ось тут. Воно так відкривається. Бюджетний ніж, але досить приємний і візуально, і його можна використовувати в будь-яких цілях. Друзі, нагадаю, що, ну, як на мене, не обов'язково сталюка повинна бути там 60 по Роквеллу, там жорстка, що ви її будете точити півдня на спеціальному приладі. Для побутових завдань він підходить. І навіть для Тактичних. Да? Багато хто там ходить з тісаками, не багато, але ходять люди. І вони, ну, тільки займають лишню вагу. Давайте клиночок заміряємо. Ще раз. Щоб всі 9 немає. Клиночок в Україні міряється до руків'я, тобто до ближньої точки від кончика до 8,8 десь. Загальна довжина десь 22. Руків'я саме, воно однакове всюди. Тобто десь 2,5. Не 2,5, а 1,5, 1,6. І лезо в найтовщому його вигляді в районі 3 міліметрів. Да? Нож досить непоганий. Виглядає суперово. Зелений виглядає не так. Давайте бумажечку. Я вже їм користувався, але пам'ятаю, що коли тільки розпакував, він не різав чітко бумагу. Я його підводив. Давайте ось так. Зараз ріже. Ви самі бачите. Якщо чесно, це не показник. То, що ніж ріже бумагу, спочатку його можна будь-який ніж, навіть ну, з не дуже якісною або, так скажемо, низькопробною сталлю, да, заточити до ідеалу, що він буде брити у вас, там всі діла. Спочатку різати бумагу, але візьміть, от, чесно, будь-який кухонник, да, свій, котра ви користуєтесь, і поріжте їм бумагу. І що воно вам дасть? Він ріже там ваші продукти, ріже все. В принципі, свою функцію виконує. Для ідеалу, да. Якщо у вас є якийсь там один ніж, там баксів за 100, за 200, за 300 і більше, можна його заточити, але ви його не будете. Як правило, люди <coughs> не використовують ті ножі, вони лежать на полочках, вони їх точать, моляться на них і ріжуть бумажечку, і все красиво виглядає в картинці. Тому, друзі, в принципі, ніж свої грошей коштує, замок надійний. До речі, давайте після місяця для любителів клинків по центру він майже по центру. Не майже, а в житті він по центру. Тут він трошки, може, камера не передає.
Допустим, трошечки не по центру, да? П'ята заходить трошечки далі, ніж на край. Хоча для мене не зрозуміло, чесно кажучи, на край клинка чи не на край. Ну, от, наприклад, він не на край. І що далі? Якщо він його фіксує, у нього немає люфтів. Яка вам різниця, на край чи не на край? Скажіть, будь ласка. До речі, Спайдерко <laughs> ножі, да, там параміля і або міля, да, котра досі користується спросом. Там і бумага буває не ріжеться і все таке. Тому, друзі, в цілому класний ніж за свої кошти 440 гривень, це трохи більше 10 доларів. Там буквально 11 доларів. Вкратце огляд зробив. Багато оглядів на нього, тому що він популярний, ходовий наразі. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не важко, мені приємно, як то кажуть. Канал це для продвиження каналу, це буде добре. Якщо не важко, поставте лайк, колокольчик можете не ставити. Якщо хочете, поставте і колокольчик. Підпишіться, будь ласка. В основному роблю огляди на ножі, на таку фурнітуру, всяку сумки, рюкзаки, те, що такі речі. Да? Ось. В принципі, рекомендую цей ніж за ці гроші. Сам його таскаю. У мене є дорожчі ножі. Подарував недавно Ganzo G704 другу своєму. І не шкодую, він, ну, загубив свій ніж, я йому той подарував, а цей собі залишив. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. І на все добре, дякую за увагу.